Привіт! Не дивлячись на прохолодну вже погоду, вже осінь-осінь, ми займаємося своєю роботою і сьогодні продемонструємо вам поштукатурену квартиру. Це Перлина Поділля, місто Вінниця. Результат роботи на відео. Дивимося. Ось така квартира у нас є. Виконали гіпсову штукатурку. Побажання були на фартух, на кухні зробили цементно-піщану підплитку, повиводили кути в 90 градусів, встроєна шафа, кути в 90, санвузол у нас цементно-піщаний під плитку, утеплення відкосів поробили, ось така робота. Стіни, що з газоблоку була проклеєна сітка, ось можемо переконатися. Стіни, що з цегли, вони просто загрунтувалися, заштукатурилися. Ось така однокімнатна квартира, ось такий ось результат роботи. Дивіться, який краєвид з вікна. Приємно працювати на таких об'єктах, де можна подивитися в вікно і відпочити душею. Також ще з цікавих моментів, так як зараз вже холодна пора року, вона довше висихає штукатурка. Ось бачимо, можна плямами, як вона йде. Непродажна картинка, як то говорять, але це штукатурка, нічого страшного, вона як висохне, вона вся змінить колір, стане світла, ось як набрис такий буде вся світло. До речі, ще цікавий момент, ми тут заливали підлогу, робили стяжку підлоги. Ось ви можете подивитись, яка залишається підлога після того, як штукатуряться стіни після стяжки. Тобто, як бачите, все прибрано, заметено, потім просто підлога загрунтується і вже буде наноситись плитка, кварцвініл, ламінат, хто що бажає. Якось так, звертайтеся.